В намаганні стати городянами особа придушувала все українське всередині себе. І навіть якщо вона цього не виявляла назовні, то в нюансах поведінки, інтонації, в міміці, реакції на ситуації ці внутрішні глибинні ставлення набували відчутного вираження. Відтак діти, які виростали в такому середовищі, переймали відчуття, що бути українцем, говорити по-українському і плекати українські цінності – це щось погане, непотрібне, таке, що заважає нормально і правильно жити. Очевидно, настав час змінювати традиції і плекати свою українськість. Вадим Олександрович, щиро вітаю вас з ювілеєм. Дякую вам за вашу опору, за вашу підтримку, за ваші поради і ваші настанови.
Якщо ототожнити український світ з успішною українською державою, то належить задуматися, наскільки значною може бути ця успішність, чи вдасться українцям побудувати справді могутню наддержаву. Відповідні прагнення мали б виконувати позитивну мотивувальну функцію, а проте можуть завести українців у нетрі колективної неадекватності. Образ цієї наддержави може стати результатом невротичної ідеалізації всього українського, як це відбулося з російською свідомістю, що породила із себе руський мір. Вадиме Олександровичу, щиро вітаю вас з днем народження. Хочу сказати, що ви справжня рок-зірка української соціальної психології. Я страшенно пишаюся працювати разом з вами, знати вас, читати вас, спілкуватися з вами. Щастя, натхнення, звитяги і перемоги, звичайно. З днем народження!
Вадиме Олександровичу, я дуже радію, що можу вас привітати з таким серйозним, гарним ювілеєм. Мені здається, що така яскрава індивідуальність, як ваша, така непересічна, ні на кого не схожа, це велика цінність. Як здавалося раніше, так і зараз здається. Хоча поруч з такою яскравенною індивідуальністю інколи буває не дуже легко. Але мені дуже хочеться, щоб були ще роки і роки і роки, коли ми будемо разом. І мені дуже подобається, що до власного ювілею ви видали нову книжку. Мені дуже імпонує те, як ви трактуєте маскулінність і фемінінність у контексті українського етносу. І я думаю, що мені найбільш близька саме ваша маскулінність, про яку ви пишете, що в колективному відображенні маскулінність і суб'єктність Видаються близькими і подібними. Ви пишете про те, що війна підкреслила цю маскулінність і розуміння українського характеру як фемінінного відійшло на другий план. А ви завжди були для мене взірцем маскулінності. Вітаю!
Можна сподіватися, що відмова від позиції жертви буде однією з найяскравіших змін українського менталітету в близькому майбутньому на кількадесят наступних років. У цьому процесі співдіють дві тенденції – посилення саморозуміння на основі колективного самоаналізу і ментальне віддзеркалення російської агресії. Утім, не лише російський чинник, а й впливи міжнародних оцінок України спонукають українців краще себе усвідомлювати і відмовлятися від пасивно-безпорадних станів. З ювілеєм вас, Вадиме Олександровичу! Здоров'я і наснаги на багато років попереду!
Про національний характер. В оцінках національного характеру домінує суб'єктивний погляд, проекція власного досвіду спілкування з представниками певного етносу, який ми екстраполюємо на всіх представників етносу чи нації, що є варіантом давно відомого психологічного явища фундаментальної помилки атрибуції. Проте головний висновок полягає в тому, що риси характеру розподіляються різною мірою серед представників етносу чи нації, але залежно від історичних, політичних, економічних умов, одні з них можуть загострюватися, а другі зглажуватися. Відтак складається і міняється не набір рис національного характеру, а конфігурація їх, як відповідь групи на обставини, у яких перебігає її життєдіяльність. Тому слід говорити радше не про характер, а про стиль колективної поведінки, спосіб етнічної чи національної життєдіяльності. Дорогий друже, колись, коли ми помінялись з тобою місцями, і я певний час була твоїм керівником, на твої гратуляції я відповіла: начальник – то посада тимчасова, сьогодні є, а завтра може розчинитись, наче дим. А бути другом Васютинського Вадима – ото є цінність, ти ж погодишся із цим. Дякую тобі за цю ціннісну присутність на моєму шляху. З днем народження, з ювілеєм тебе, мій друже.
Для того, щоб суспільство принципово щось змінило у своїх поглядах, потрібен і час, і інтенсивні процеси, і домінування більшості, яка захотіла перейти на якісну нову позицію. Це трапляється надзвичайно рідко, хоча, коли накопичуються невеличкі зміни і переходи, то врешті-решт можна зафіксувати зміну більш вагому. А якщо суспільство потрапляє в ситуацію виняткового збурення масової свідомості, то в результаті таких подій зміни можуть бути більш значущими і психологічно необоротнішими. Вадим Васютинський. Психологічні координати українського світу. Шановний Вадиме Олександровичу, я вас вітаю з днем народження. Я щаслива, що маю можливість співпрацювати з таким видатним науковцем. І хочу побажати вам, звісно, міцного здоров'я, ще багато плідних років вашого життя. І найголовніше, щоб замість нині похмурого баченого майбутнього виникло щось позитивне, прекрасне у нашому житті. З днем народження! З повагою, Олена Соший.
Образ і зміст українського світу – це справа і продукт не лише українців у широкому розумінні. Межі українського світу в ментально-психологічному відношенні більшою мірою визначають не самі українці всередині свого світу, а разом із неукраїнцями під час взаємодії з ними. Слід говорити не тільки про образ українського світу, що його мають українці, а й про його образ у тих, хто з українцями взаємодіє і виробляє власне уявлення про український світ, як важливий, цікавий, дружній або незрозумілий і ворожий. Вадим Олександровичу, з днем народження вас!
Існування українського світу має сенс, якщо він має майбутнє. Рух до майбутнього передбачає розвиток і модернізацію. Хоча в гуманітарних науках має місце скептицизм щодо теорії модернізації та постмодернізації, це не зменшує потреби не лише заглядати в майбутнє, а й намагатись його творити вже тепер, наявними на сьогодні засобами. Вадиме Олександрович, я вітаю вас з вашим ювілеєм, бажаю творчої наснаги і ще більше ідей, які завжди породжують дискусії та набувають подальшого розвитку у роботах ваших колег та учнів.
Лише долаючи нехіть мешканців та місцевої влади, вдалося відновити таку симпатичну історичну назву, як Горішні Плавні, замість колишнього Комсомольська. На жаль, не вдалося зробити цього самого з перейменуванням Іллічівська на Богові Хутори, погодившись на банальний Чорноморськ.
Відверто російські назви Южна, Южноукраїнськ лише переклали на українську мову Південна і Південноукраїнськ, замість відновити чудові історичні назви Порт Аненталь і Гард. У такому рішенні збіглися постави мешканців цих міст і більшості українських парламентарів. На жаль. Шановний Вадим Олександрович, з днем народження! Дякуємо, що ви про це пишете. Впевнена, що колись буде у нас і Будгові хутори, і Порт Аненталь, і Гард. Дякую.
В оцінці української свідомості і поведінки в статево-рольовому та гендерному аспекті традиційно домінує зосередження на переважанні фемінних рис над маскулінними. Донченко і Романенко визначають екзекутивно жіноче начало як принципову характеристику української ментальності. Згідно з багатьма оцінками, у ментальності українців переважають м'якість, лагідність, залежність, натомість їм бракує активності, рішучості, самостійності. Але якщо брати вола за роги, то російсько-українська війна принципово змінила цю імовірнісну ситуацію. Українці зненацька, але під впливом конкретних обставин різко змаскулінізувалися. Це спонукає гадати, що насправді українська фемінність – маркер якоїсь іншої риси. Отже, жіночу роль можна окреслити як більш стабілізаційну, плекання й утривалення наявних цінностей, а чоловічу як більш трансформаційну, підготовку до ціннісних змін та здійснення їх.
Вітаю, Вадим Олександрович, вас зі святом. Хочу процитувати такий кусочок. Теоретично можна було б очікувати, що саме в ставленні до адміністративного регіону гармонійно поєднується загальнонаціональна і місцева ідентичність. Проте наші дані показують, що без виразних ментально-історичних особливостей регіону такої ідентифікації майже немає. Респонденти мають або загальноукраїнську ідентичність, або суто місцеву. Хочеться підписатись під цими словами, як і під багатьма іншими твердженнями з цієї вашої книги. Хочеться вас привітати, Вадим Олександрович, побажати багато здоров'я, багато років ще плідної праці, бо вона важлива. І дуже сподіваюсь і бажаю, щоб ми якось побачили той момент, коли загальноукраїнська ідентичність інтегрує, якось абсорбує всю різноманітність регіональних ідентичностей. Вітаю вас!
Найпоширеніші символи України переважно жіночого роду: батьківщина, земля, хата, калина тощо. Можливо, це не є суто українською специфікою. Імовірно, у більшості народів світу образ батьківщини пов'язаний з образом матері. Хоча може бути підкреслено і чоловіче начало, англійське «motherland», але німецьке «Vaterland».
Принаймні, загалом уявити Україну в чоловічому образі навряд чи вдасться. Образ захисника України – так, він чоловічий. Але сама Україна – це жінка. Психологічні координати українського світу. Автор Вадим Васютинський. Сторінка 123. Шановний Вадиме Олександровичу, з преславним ювілеєм вас! Хай у вашому житті завжди будуть радість, творчість і жіночий образ з великої букви.
Коли йдеться про пов'язані з мовою літературні тексти та культурні явища, то вододіл здебільшого проводять між українською і російською мовою. Тут можна повторити неодноразово поставлені запитання. Чи слід вважати за українські явища твори Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки», написані по-російському? Чи правильно називати українськими російськомовні прозові та окремі поетичні твори Тараса Шевченка? Чи можна трактувати як українські пам'ятки давньоруської культури, написані тодішньою мовою, ще не зовсім українською? Чи є українськими ті релігійні пам'ятки з українських територій, що їх колись написали українські автори, але латиною? Якщо сьогодні вже з'являються англомовні українські письменники, то чи стають їхні твори частиною української культури? А якщо ні, то якої? Англійської, американської? Це дійсно цікаво. Вадиме Олександровичу, від імені ваших чернігівських учнів щиро вітаю вас з ювілеєм.
Можна сподіватися, що відмова від позиції жертви буде однією з найяскравіших змін українського менталітету в близькому майбутньому на кількадесят наступних років. У цьому процесі співпадають дві тенденції: посилення взаєморозуміння на основі колективного самоаналізу та ментальне відзеркалення російської агресії. Утім, не лише російський чинник, а й впливи міжнародних оцінок України спонукають українців краще себе усвідомлювати і відмовлятися від пасивно-безпорадних станів. Вітаю вас, мій дорогий вчителю-наставнику, з ювілеєм. Доброго здоров'я вам. Частинка вашого самоскепсису і допитливої мудрості у моєму серці назавжди. Довгих років вам життя. Вітаю.
Такий взаємний зв'язок символічного змісту, масової свідомості українців, практичних дій та намагань з одного боку забезпечував відносно стабільну основу для творення існування і невизнання українського світу, а з другого гальмував його поступ, не давав змоги піднестися вище на той рівень, на якому в очах українців перебували сусідні повноцінні народи.
Вітаю вас, Вадим Олександрович, з днем народження. Бажаю всього самого найкращого, щоб ви продовжували творити такі шедеври, допомагали іншим ставати тими дослідниками, якими можна гордитися, так само створювали нові власні досягнення, і щоб ми змогли повноцінно їх відстежувати, читати та поширювати, і читати їх в будь-якій точці світу, в будь-якому місці і за будь-якої можливості. Вітаю!
Уявлюване майбутнє надає сенсу минулому і теперішньому. Заради чого все відбувається? Що буде з українським світом, яким він буде згодом? Такі уявлення, вочевидь, мають набагато вищий ступінь варіативності порівняно з уявленнями про теперішнє і минуле, або радше повинні були б мати, якби йшлося про детальний опис імовірних подій. Натомість, оскільки переважно йдеться про синкретичне сприймання майбутнього як доброго або поганого, то ця варіативність зводиться радше до нормального розподілу за відповідною шкалою. Шановний Вадим Олександрович, в свій час ви відкрили для мене особисто психологічний світ і певною мірою навіть український світ. І в цей день вашого ювілею я від усього серця хочу побажати вам плідних років і в особистому, і в соціально-психологічному вимірах. Я бажаю вам чутися добре у всіх спільнотах, до яких ви належите. І я зичу вам багато здоров'я та наснаги виростити ще не одне покоління психологів, науковців, які би продовжували творення українського психологічного світу. З днем народження! Много літа!
Обстоювання і тлумачення специфічно українських рис національного характеру може бути і буває корисним як соціально-психологічний або культурно-політичний аргумент для позитивного самовизначення українців. Зрозуміло, що вороги українського світу не з меншим завзяттям підкреслюють негативні риси українців задля їхньої компрометації, або, як це любила частина росіян, відзначають такі позитивні українські риси, як, скажімо, гостинність і співучість, для того, щоб підтверджувати свою любов до українців як зворушливої провінційної частини руского міра. Ось, наприклад, працьовитість. Чи справді можна думати, що українці працьовиті, а поляки, німці і шведи ні? Або насправді українці працьовитіші за росіян? Нам здається, що це так, і побутові оцінки нібито дають чимало прикладів саме такого співвідношення. Ба більше, ті позитивні риси, які звичайно приписують українцям, це переважно риси, узяті з порівнянням українців з росіянами. Напевно, можна припустити, що за якимись ознаками українці мають перевагу перед росіянами, і те, як позитивні риси, за якими перевагу мають росіяни. Хоча це не так, мабуть.
В контексті складних українсько-російських відносин риси, які показують нашу перевагу, мають для нас особливе значення. Ми сприймаємо їх як важливі, істотні, цікаві, а там, де ми, ймовірно, програємо, наша цікавість виявляється слабшою або ж жодною. Шановний Вадим Олександрович, я вас щиро вітаю з вашим ювілеєм. Я вам хочу побажати життєдайної сили, енергії, натхнення, ну і, звичайно, миру і перемоги.
Звернімося ще раз до слова «отношения». Часто цей важливий психологічний термін передають словом «відношення» або «відносини». Обидва ці слова не мають власне психологічного змісту, адже, по-перше, це радше математичний і філософський термін, а друге – політичний, економічний тощо. Вплив російськомовної семантики проявляється в тому, що українські слова підганяють під російські, і тому слово «отношения» має відповідати схоже на нього відношення, а решта варіантів видається зайвими, оскільки нібито немає значень, які ці слова відображають, бо ж у російській мові їх не видно, хоча насправді ці значення є. Коли мовець усвідомлює потребу розрізняти ці значення за допомогою вживання різних українських слів, то через брак досвіду такого вживання відбувається плутанина, на яку полюбляють звертати увагу філологи.
Образ і зміст українського світу – це справа й продукт не лише українців у широкому розумінні. Межі українського світу у ментально-психологічному відношенні більшою мірою визначають не самі українці всередині свого світу, а разом із неукраїнцями під час взаємодії з ними. Найочевидніший приклад – уявлення про державні кордони або етнічні межі як специфічну ознаку нашого колективного життєсвіту. Слід говорити не тільки про образ українського світу, що його мають українці, а й про образ у тих, хто з українцями взаємодіє і виробляє власне уявлення про український світ. Вадиме Олександровичу, щиро вітаю вас з днем народження, з ювілеєм, міцного здоров'я, невичерпної енергії, невпинного руху вперед і багато талановитих учнів. Зі святом!
Другий аспект, який тут слід зачепити, полягає в оцінці питомої ваги критичної маси україномовного і неукраїномовного в просторі українського світу. Цю критичну масу, її обсяг ніхто не визначив, але, напевно, має йтися про переважну більшість україномовного, набагато більше, ніж половину, але, мабуть, і не 100%. Інтуїтивно можу запропонувати 75-80% як нижню межу того, щоб світ, який ми оцінюємо, можна було впевнено вважати за український. Вадиме Олександровичу, вітаю вас з ювілеєм та дякую за ваш внесок у психологічну науку та за те, що весь цей час збільшували питому вагу українського.
Особи, які усвідомлюють себе націоналістами і спрямовують стрижень своєї позиції проти російського світу, виробляють і демонструють підкреслено позитивне ставлення до націоналізму та визначення себе як націоналістів. Колись нібито лайливе «бандерівець» сьогодні для українських націоналістів і частини суспільства, яка свідомо їх підтримує, стало засобом позитивного самовизначення. Нинішній український націоналіст – це свідомий патріот, борець за волю, незалежність і процвітання України найбільше перед небезпеками російського світу. Вадим Олександрович, дякую вам за вас. Ви найкращий вчитель, ви приклад професора. Дякую за доброчесність у науці і підготовку нас, як ваших учнів, молодих українських науковців.